Сьогодні у нас є привід, п'ятнадцяте лютого, Стрітення Господнє. Ось це свято якби сталося тим, що начебто із давніх легенд зустрічається зима з весною, і вони починають боротися протягом цього дня і визначають, хто ж далі буде панувати. Зима чи все ж безпосередньо до нашого свята. І якби зима з весною, цікаво, сьогодні цілий день вони борються, а хто ж з них переможе? І тому я хочу вас всіх запросити до театральної вистави переглянути, яку ми робили. Ось, там на цю сторону. Дівчата, ще, ще, ще трошки. Дякую вам велике. Отже, почнемо.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь раз, два, під камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз, під копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз.
Хух, не встигли позаходити, як повсідалися. Вечорниці сьогодні, давайте танцювати.
Ой, та ні.
Що, лінтяюки, ніжки болять? Ну тоді давайте співати. Хвала Господу, що голосом вас не обділив.
Що є, то є. Он Мотря як почне на курей балувати, так і діти сусідські з дерев падають.
Ну тебе, що ти таке кажеш?
Так чи що?
Справді, давайте нашу улюблену заспіваємо.
О, так, давай.
Милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари,
ухаха, моя чорнобривая.
В мене дров вже нема, милий мій миленький, в мене дров вже нема, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай,
ухаха, моя чорнобривая.
В мене сил вже нема, милий мій миленький, в мене сил вже нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, Моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай,
Моя чорнобривая.
Де ж ти мене поховаєш, милий мій миленький? Де ж ти мене поховаєш, голубе сизенький?
Будь-яка милая, будь-яка милая, будь-яка, у-ха-ха, моя чорнобривая. Будь-яка
Милая, будь-яка, милая, будь-яка,
у-ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький? А з ким будеш доживати, голубе сизенький?
Із кумою, милая, із кумою, милая, із кумою, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Із кумою, милая, із кумою, милая, із кумою,
у-ха-ха, моя чорнобривая.
Тож підем же додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Від поганих очей, від вовкулак, від відьом, від усіх, від поганих
А мене двічі покропи від Мотрі сусідської, бо дістала вже. О, це добре.
Ой, та не тільки цілюща вода у цей день, а ще й ворожити можна.
А, та то ти ворожиш. А я думаю, нащо ти всі миски з хати повиносила і зерном понасипала.
Та ну тебе, Тарасе. Кажуть, що якщо у цей день винести на двір миску з зерном, якщо на ранок буде роса, то буде врожай, а якщо ні, то дульки.
Так що, город можна не садити? Хух, а то я вже розпереживався.
Глянь, яка сьогодні тиха ясна погода за вікном. Значить, віщує добрий врожай і бджілки роїтися будуть.
Чуй, Вітя, що ти таке верзеш? Які бджілки? Ви мені скажіть, город сажать чи не сажать? А то вже заплутали мене своїми прикметами.
Да роби, що хочеш.
Так, сьогодні тільки